Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Сьогодні Mincu Lincu прийшли знову в такий секонд-хенд імпортний. Ні, не секонд-хенд це.
Мігел Тудичала,
Ми тут шукаємо знижки різноманітні. Тут жіночий якийсь розпродаж.
то великий розпродаж.
Ну, тут все для жінок. Люстерки, які зближують і все бачать е- твій писочок.
шістдесят злотих. Фейс. Алло. Кінобір.
То може комусь там на подарунок.
Спонжики. Не знаю, як то називається, спонжики.
Спонжик
А оце сорок злотих.
сорок.
Угу.
Ну, стільки штук тих ваточків.
А це окремо така декорація.
Ну, щось там можна вкладати. А що робити? Тут такі всякі. Боже, тільки до вибору, до кольору.
Я м- знайшов мити лице. О?
То лице мити?
Те. А, або пов'язка для голови.
О, такий турбан, такий. На голову.
О! А оце?
Ой, ото на роботу купити і зав'язувати собі на роботу на голову.
Щоб борода не падала.
Та останній раз у мене на роботі офіціантка сказала, що, е- що вона знайшла волос чорний.
Угу.
А я на роботі не один такий чорний. А це що таке?
Я не знаю.
Ой, вже все падає. Тут якихось таких всяких штучків. А це для котів?
А вот турбан для тебе, вот новий. А чого жіночі не розкупляють, а чоловічі розкупляють, правда?
О! Представляєте, чоловічі розкупляють, а жіночі такі от турбани, я не знаю, як це називається. Турбан то по-польськи.
О, ось такі вот.
А то африканки купляють таке.
Так.
Більшість африканки.
Ну, і африканці, африканці вже розкупилися.
<clears throat> Ну. А тут от такі червоні ціннички. Що це таке цікаво? За двадцять чотири злоти. Black Castor олія. То олія, ти знаєш? О, а це?
Давай я понюхаю. Касторова олія?
А що то?
Та то касторка.
І що, що з нею робити?
Я не знаю, може не мастити.
А, а тут ще є такі от, бач.
Давай я відключу.
Якесь таке цікаве. А що то тою касторою олією робити?
Перше, той олійку не розкрутиш.
Вже зірвана різьба і тому.
Ну, так.
А оце Christian S.
Або дивись.
І що? Ммм, дуже гарно пахне. Зараз нас охорона звідси виведе.
То не можна відкривати, напевно, зараз свіженець.
Весь магазин.
А вони роблять знижку. Отут це за сімдесят два злоти. Рескус. Hair Oil.
Але ми беремо це.
А то олія.
Чуєш?
А.
Це блін для миття голови.
Ну, вже і так все помили.
Конський.
А то, дивись, за тридцять шість злотих було сорок чотири. Це теж олійка. Серум, а ні, то серум.
А що це?
То на обличчя щось там якесь жіноче, серум. А отут такі от є олійки.
Чудово.
Жінок дуже багато тут всяке. А от масочки на е, писочок крабові. Ти хочеш крабову маску? За п'ятдесят дев'ять, але то з якогось слимачка.
Накладати маску. Ну, оце типа саме класне з слимака.
А тут є декілька, тут є скільки штук.
Ну, двадцять п'ять хвилин тримати, бачиш?
Ну, п'ятдесят, шістсот гривень.
Зараз ми купимо, так, <laughs> реально.
Та.
А це що, волосся мити чи що? Що це маска, hair, а, маска для волосся, до речі.
Напевно, якась відживка. Та, ще
вісімдесят п'ять злотих. Це пакетів коштує ого.
вісімсот п'ятдесят гривень. То ще треба мати е, волосся. О.
О, дивися, для ніг тут є всякі штучки, бачиш?
А що це робити? Чим це?
Чуєш? От різні є штучки для ніг.
Ага, а дивись, а оцим козлом що робити?
Бачиш, друзі? Отак от.
Нє. То подивись, там на зображенні не є написано.
А, це масаж робити, до речі.
Масаж ніг.
Я так. Ні, спини. На ніг отак от. Отак, друзі.
А може то мити ноги?
А може ти. Ні. Чухати. <laughs>
Та ти що? А це що таке?
Це теж такий шарик е- робити масаж, так?
О Боже. Кажу, щось таке повигадують, що...
А оце?
Ви взагалі не знаю, що то чихрати, які ноги великановські якісь.
А оця мочалка.
Та мочалки тут.
О, ось є такий дитячий. І знов.
М'ягесенькою.
От, бачиш, як воно показує. Е, ноги робити на коліна і шию собі масажувати.
Ну.
Але то просто дерево, воно просто гладить як дерево.
О, діти як гарно розмовляють. Матюкаються.
Що, ну, а мама слухає під бок.
Мама, мама зайнята вибором, а діти матюкаються. Оце.
А ось тут щось по тридцять шість злотих.
Ну. А то якась масочка якась така.
Диви, крем сок для
Щось Сашка. Ой, воно так небезпечно, воно все.
Ой, понюхай.
Ой, воно так пахне. Vivian Grey. Vivian Grey. А воно так небезпечно стоїть.
Добре, це.
А що це таке?
А ми ж подивимося.
То мило.
Буду. О, це класно запах.
Угу, такий файний.
Але яка ціна? двадцять вісім злот? двадцять чотири злоти, беремося.
Угу, берем. Берем мило, ми тут колаген.
Крем. Оль, це крем.
То крем.
Да.
А то та ти що?
Новиш. А хто це виробник?
Ага, така новинка, що вже коштує двадцять сім злот.
Галера.
А коштувало що? сто злот коштувало.
Це двадцять дев'ять.
А вже двадцять сім. А от така знижка, якщо то дійсно коштувало двадцять дев'ять, а стало скільки? двадцять сім. два злоти знижки. Ой, щоб ви там.
Ну і для дітей є шампунчики почти.
А дивись, яка хороша знижка. два злоти.
Body wash.
Коштувало вісімнадцять дев'яносто дев'ять, вже сімнадцять. два злоти знижки.
Дуже велика думка.
Радує. Ну, але якщо тут постійний завіз цих є і косметики, ну то...
Та, в них якось вівторок чи четвер.
О, різні щотки. Хто собі шукає на голову щітки.
Жінки, будь ласка, вибирайте. А це що таке щітка така?
А десь баби вже пробували чесати волосся, дивись.
Наш.
Мама мія. А то що треба чесати?
А я бачу, я там одна губи вже мастила помадою собі.
О.
Взяла помаду і помастила.
Але то не можна тут, тест-, то тут немає тестерів. Тестерів тут немає, тому люди такі от, е, хамовиті і роблять собі, що хочуть. О, тут ще такі.
Колекційний, не знаю, або макіяж.
Ну. А тут різні фірми.
Або от весь всі маски на ноги. Тут. двадцять три злоти.
А що це? Во.
Made in Korea.
Та, а оце з вулкану чи що, що це таке?
Вулкан, масаж, Black. Не знаю, що це якісь масажні.
Сап.
Це масаж робити, напевно. двадцять чотири злоти.
Ой, а це такі сав-, е, совкові такі бігуді. На голову накладати. І це коштує сорок дев'ять злотих. Малий такий невоспитаний ходить, так ходить нагло, ужас.
О!
О, палетка. <clears throat> О, тут таке цікаве щось. О, мило.
Венс. Ромео.
Вен-, Венець, Веніс.
Венс. Венеція. Венеція. Оце італійський клас.
<clears throat>
Запомнив,
О,
Вау, дивись, огромний гель.
то.
сорок чотири злоти.
Ну, недорого.
Тут що? Гель для душу.
Подвійне мило.
Ой, яка роза, ні?
Ой, оце гарне чоловіче мило таке, скільки воно?
двадцять дев'ять, напевно. Дві штуки. То недорого.
двадцять дев'ять, по п'ятнадцять злотих.
Це гарно.
Недорого, правда?
Ні, двадцять дев'ять злотих.
Недорого.
Оце таке те саме злото.
Ну, таке чоловіче цікаве таке.
Мало чоловічого, звісно, все для чоловіка.
Мало для жінок, то взагалі тут дуже великий вибір. Для жінок. От тут для жінок косметички.
Є.
Для жінок. По сто сорок дев'ять, по сто.
Зараз якийсь крем стягуючий купив. <laughs>
Та тут взагалі косметики більше для жінок, ніж для чоловіків. Для чоловіків тільки там один відділ, де ми вам показували. А так тут... О, мило.
Для мене.
А тут одна штука.
Понюхай це мило.
Ой.
Це таке миле, оцей, такий запах.
М-м.
Якраз для бороди мені олійка для бороди потрібна.
Ну, бачиш. А оці щітки такі цікаві.
О, ні, то якесь м'ясо.
Так, по-моєму, я в тебе бачив вдома стільки олійки вже є.
Та, якраз.
То літом добре користуватись. Ой, це не файне. Оце мило таке двадцять три дев'яносто дев'ять. А це файне.
Угу, а оце?
Таке, таке дорогостояще. Ото теж таке цікаве. Скільки?
Ось це. О, оце хороший запах.
Я читав.
Португальський, до речі.
Угу. Я читав, що можна купити мило, поставити в шафу з одягом, і воно буде пахнути.
О, це класно, понюхай.
А то м-м, таке тридцять злотих.
Для
Ну.
За сто миль, сто грам.
Так що, друзі, такий ось швидкісний огляд. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, підтримуйте наш канал, користуйтеся функцією спонсорством каналу. Всі спонсори будуть відзначені на розвиток, на подорож, на кавуську. Ми для вас стараємося всім.
Всім гарного дня, па-па.
Пока-пока.